А ти вже купив пластирі та магніти для носу від храпу? В інтернеті поширюється тренд про пластирі та магніти для носу від храпу. Давайте про це поговоримо. Насправді, пластирі та всі розширювачі порожнині носа, щоб людина вночі не хропіла, це повна єрунда, тому що це взагалі не вирішує проблеми. Найчастіше людина храпить або через те, що в неї надмірна вага, і цей пластир взагалі ніяк на це не впливає, або викривлена носова переділка теж на це ніяк не впливає. Просто відкриваються крила носа, слизова оболонка ще більше пересушується, ще більше набрякає, ще більше утворюються кірочки, тріскається слизова оболонка, приєднується інфекція, нічого гарного з цього немає. Може бути саме в момент, коли ви надягаєте цей пластир, розтягуєте крила носа, вам здається, що дихається краще, але в перспективі день, два, три таких ночей із розтягнутим носом взагалі не вирішують проблеми, а можуть виникнути ускладнення та хронізація тієї проблеми, яка вже і до цього привела до храпу. Тому перед тим, як щось ліпити на своє тіло, порадьтеся зі своїм лікарем, чи не нашкодить воно вам, бо користі не принесе це 100% і проблеми не вирішить.